Пане Арсенію, українське суспільство остаточно вирішило рухатися до ЄС у 2013 році. Євромайдан символізує це. Як ви оцінюєте події того часу сьогодні?
Ну, сьогодні би не було тієї України, якщо би в 2013-2014 році українці не повстали за, перше, свою свободу, друге, за європейське майбутнє, і третє, якщо б українці тоді вже не повстали проти диктатури. Диктатури колишнього президента, який був фактично підлеглим російського диктатора президента Путіна. Тому боротьба 2013-2014 років продемонструвала всьому світу і всій Європі, що на європейському континенті ще не забули, що таке свободи і як боротися за ці свободи під прапорами Європейського Союзу.
Ви були прем'єр-міністром України з 2014 по 2016 рік. Як, на вашу думку, сьогоднішня російська агресивна війна пов'язана з подіями на Майдані?
Ваших глядачів треба повернути і до 2014, і до 2004 року. В Україні було дві революції, і одна з революцій – це була помаранчева революція 2004 року. Наступна революція – це 2014 року Революція гідності. В принципі, який зв'язок між цими двома революціями? І одна, і інша революція демонстрували прагнення українців до свободи. І одна і інша революція демонстрували прагнення українців до незалежності. І одна і інша революція були найбільшою небезпекою персонально для Володимира Путіна. В революції 2004 року українці повстали тому, що президент, який не був обраний президентом, але якого тоді пропихав фактично Володимир Путін, Янукович, він хотів сфальшувати вибори. І тоді Путін двічі вітав необраного свого президента. І для Путіна це стало дуже великою травмою. А у 2014 році, коли Путін все-таки допоміг обратися своєму президенту, так званому Януковичу, і коли він вирішив забрати не тільки кабінет президента, а коли він вирішив забрати всю Україну. Тому що основна причина, чому українці вийшли на Майдан, це тому, що пропутінський президент відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Тобто Україна поверталась в Європу, а Путін разом з підтримуваним ним президентом зупинили цей шлях до Європи і хотіли відновити Радянський Союз, чим Путін зараз і займається. І Путін програє революцію 2004 року в Україні.
Путін програє Україну у 2014 році. Він починає незаконну анексію Криму. Це ж 2014 рік, коли я став прем'єром. Тобто я вже став прем'єром тоді, коли вже Путін викарабував свою медаль про захоплення Криму, про незаконне захоплення Криму. Потім відправляє своїх військових на Донецьк і Луганськ. Це Східна Україна. І він думав, що уряд паде, країна паде, що Захід від нас відвернеться, і що він все-таки зможе поглинути Україну. Але і цього не відбулося. І тому він підготував широкомасштабну атаку в 2022 році. І, в принципі, це пов'язано тільки з одним. З жадобою Путіна знищити Україну, поглинути Україну і відновити Радянський Союз. І з великим прагненням українців не здатися Путіну. Ми йому не здались і не здамося.
За анексією Криму та війною на Донбасі послідували переговори Мінськ-1, Мінськ-2. А тепер Україна захищається від російського повномасштабного вторгнення. Попри військову підтримку Заходу, проривів цього року не відбулося. Які варіанти закінчення війни ви бачите?
Варіантів може бути дуже багато, але відповідно до міжнародного права і основної волі українського народу є тільки один варіант. Це звільнення всіх українських територій, перше. Друге – набуття членства України в НАТО. Третє – набуття членства України в Європейському Союзі. Четверте – це виплата Росією репарацій. І п'яте – це притягнення військових злочинців, які знаходяться в Росії, до кримінальної відповідальності за порушення міжнародного права і вчинення акту агресії. Ви правильно кажете про те, що в поточному році ситуація інша, ніж була в минулому. Тому я хочу нагадати вашим глядачам, що було в минулому. В минулому році одна з найбільших світових армій, озброєна до зубів Росія, яка є постійним членом Ради безпеки ООН і є ядерною державою, яка налічує в 4 рази більше населення, ніж Україна, вже не кажучи про територію, напала на Україну. Тоді нам давали тижні, а дехто навіть дні, на те, щоб встояти. І Україна не просто встояла, а Україна звільнила частину своїх територій, які були захоплені Росією. З точки зору історичної перспективи, це чудо. І дуже важко знайти аналогію в світовій історії. Те, яким чином Україна захистила себе, ну, це вже приклад для прийдешніх поколінь по всьому світу. Тепер в поточному році ситуація дещо інша, набагато складніша, тому що Росія – це країна, яку не треба недооцінювати, це надзвичайно серйозний ворог. І попри введені санкції, Попри військову допомогу Україні, попри єдність в українському суспільстві, попри тиск Заходу на Росію, Росії вдається сьогодні і фінансувати свої військові витрати, і обходити санкції, і мобілізовувати власне населення, і мати ще й союзників, і не тільки на Сході, а навіть на Заході. Ну, тому що як по-іншому мені оцінити поведінку Угорщини і прем'єр-міністра Угорщини, який фактично підтримує стосунки з країною, яка вчинила акт агресії проти України і який йде проти політики НАТО і Європейського Союзу. Тому так, ситуація складна, але я вам відповів вже сценарії розвитку подій. Коли це буде, це інше питання. Але іншого просто бути не може, тому що якщо Україна не відновить територіальну цілісність і якщо не відновиться міжнародне право як таке, ну тоді додана вартість всіх міжнародних організацій і статуту Організації Об'єднаних Націй рівна нулю. Саме цього хоче Путін, і не тільки один Путін. В нього, ще раз підкреслюю, дуже багато союзників. І цих союзників я називаю як вісь зла. Ця вісь зла є прозора, така зрозуміла. Це Путінська Росія, це Іран, це Башар аль-Асад в Сирії, це Північна Корея, це Axis of Evil. Але тут же ще треба дивитися на поведінку інших країн. Ну, наприклад, є великий брат, це Китай. На словах вроді би все гарно, тільки на справах ніде немає жодного кроку до того, щоб допомогти Україні відновити свою територіальну цілісність. Хоча всі кажуть про те, щоб мир. Ну, просто вони так висловлюють слово «мир», що я так чую слово «капітуляція». Україна не буде капітулювати, тому що демократія не може капітулювати. Вільний світ не може капітулювати перед диктатурами. Він може тільки перемогти. Але шлях цей довгий.
Існують розбіжності в поглядах між президентом Зеленським і головнокомандуючим Залужним. Як ви це оцінюєте?
Це природньо, і це навіть, я вам скажу, нормально. Коли є діалог, коли є конкуренція ідей, коли є різні позиції. У політичного керівництва може бути одне бачення, у військового керівництва може бути інше бачення. І саме основне, що навіть якщо є протиріччя, то сила і мудрість полягає в тому, щоб ці протиріччя були вирішені і повинні всі знайти одну спільну точку зору. Саме тому я публічно навіть звертався і до президента України, і до головнокомандувача Збройними силами. Навіть нікому не можна давати шансу з наших ворогів, щоб подумали, що у нас є розбіжності, які можуть ослабити українську державу.
Вийдіть двох на спільну прес-конференцію і покажіть всьому світу про те, що у нас можуть бути різні підходи, але у нас є єдина ціль. Одна спільна ціль нашої боротьби – це перемога країни.
Шлях до ЄС завжди був важливим для вас особисто. Зараз Україна близька до цього як ніколи. Чи готова Україна до переговорів про вступ?
Ну, в мене навіть немає жодних сумнівів про те, що Україна готова до того, щоб розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. А далі вже буде дуже багато деталей. І тут треба чесно і відверто говорити про те, що це процес не на один день. І цей процес, на жаль, не на один рік. Це процес важкої роботи, складних перемовин, але ці перемовини треба почати. Тому 14 грудня, здається, буде засідання глав держав і урядів. І тепер вкрай важливо, щоб рішення про початок переговорів, яке Європейська комісія запропонувала Європейській Раді, було схвалено. І щоб нікому в голову не влізло заблокувати це рішення. Хоча сигнали, в першу чергу, з Угорщини викликають у мене вже занепокоєння.
Деякі представники уряду вважають можливим вступ через 2-3 роки. Деякі експерти кажуть, 2030 рік був би успішним. А як вважаєте ви?
Ті представники уряду, які кажуть, що через 2-3 роки, я кажу, ну їхні слова та Богові у вуха. Я не знаю, як ви це перекладете, але треба знайти якусь німецьку аналогію. Тобто я би дуже хотів, щоб було саме так. Тільки я завжди відношу і відносив себе до реалістів. Переговори України про запровадження візового режиму розпочались тоді, коли я був міністром закордонних справ України. На дворі був 2007 рік. Отримали ми безвізовий режим через 10 років. Тому що мій уряд зробив все з 14 по 16 рік для того, щоб ми отримали безвізовий режим. Чому я навожу цю аналогію? Тому що, в принципі, це не швидкий процес. Але це процес, який в наших руках і в руках Європейського Союзу. Членство України в Європейському Союзі зробить Європейський Союз сильнішим, ще більш впливовішим світовим гравцем. Тому ми зацікавлені повинні бути з обох сторін, щоб цей процес не розтягнувся на десятки років.
А який рік реалістичний?
Ну, бачите, який рік реалістичний?
Якщо ми це зможемо зробити протягом 5-7 років, ну, я вважаю, що це буде дуже хороший прогрес. Дуже хороший прогрес.
Чим довше триває війна, тим більше страждає Україна. Як довго суспільство зможе це витримати? Є ліміт. Це дуже-дуже важко.
Ліміт завжди є. Тільки ми не можемо казати про те, що у нас завершився ліміт. Тому що завершення ліміту означає втрата держави. Втрата держави означає втрата української нації, України як такої. Це саме те, на що розраховує Путін. Тому тут ми безлімітні.
Маючи досвід сьогодення, що б ви зробили по-іншому 10 років тому на Майдані та на посаді прем'єр-міністра?
Ви знаєте, в 2014 році я був абсолютно переконаний, що ми вистоїмо. В мене не було жодного сумніву. І ми вистояли. І зараз, у 2023 році, нам так само треба бути переконаним в тому, що ми вистоїмо. Можна говорити про дуже багато технічних деталей, а як можна було провести податкову реформу так, сяк, а як можна було антикорупційні органи створити по-іншому. Технічних деталей буде дуже багато. Було дуже багато зроблено, і я скажу, що в завтрашньому дні треба розвинути тільки те, в чому були закладені вже основи. Зараз набагато більш глобальне питання, і це питання лежить в тому, що треба знайти в собі сили продовжувати робити те, що ми робимо. Боротися за країну.
Не було ошибок?
Звичайно, що вони були. Нам тоді треба приділити цілу передачу окремо нам про помилки. Їх, звичайно, було дуже багато цих помилок. І це і кадрові були призначення помилки, це, можливо, і швидкість реформ були призначені помилки, це, можливо, і якість цих реформ. Тобто було дуже багато речей, які з сьогоднішньої вежі можна було зробити краще і ефективніше. Чи змінив би я суть підходів? Ні. Чи змінив би я якість? Так. Але те, що було закладено в 14-му, воно і створило основу країни, яка змогла боротися проти російської агресії у 2022-му. Тому що країну, яку я прийняв, там було 10 тисяч доларів на рахунку в цілому державного бюджету країни. На всю країну. Не було ні армії, ні поліції, ні газу, ні нафти, ні грошей, ні бюджету, не було нічого. Були тільки борги. І російські найманці на території України.
Країна стала іншою за цей період часу. І тому вона змогла опиратися і боротися проти Росії. Тому ще раз я підкреслюю, що суть реформ залишилась би та сама, а от якість і швидкість, її точно треба було би додати.
Пане Арсенію, дуже вам дякую.
Дякую вам.